Вітаю! На цьому відео я поясню, як будується лінія впливу для певного фактору для Ш К Б. Перше, що ви маєте зробити, це побудувати схему утворення Ш К Б. Як її будувати, я розбирала і на лекції з вами, і є в мене на інших відео на каналі. І так, давайте розглянемо перший приклад, це лінія впливу опорної реакції Р А. Перше, що ми робимо, це шукаємо цю точку, якій простій балці ця точка належить. Це ось вона, ось така проста балка. Тобто ми з вами маємо побудувати лінію впливу Р А спочатку ось для такої простої балки. Реакція Р А – це реакція в защемленні. Як побудувати лінію впливу для реакції в защемлення, розбирається ось тут. Давайте я трошки поясню. Покажемо одиничне навантаження, яке діє на балки. Положення цього навантаження буде визначати координати х. нуль координатної осі х суміщаємо з початком балки. І так, для того, щоб знайти реакцію Р А від такого навантаження, ми складемо просте рівняння рівноваги, сума проекцій всіх сил на вертикальну вісь. Р А мінус F дорівнює нулю. Ось таке просте рівняння буде. З цього рівняння реакція Р А буде дорівнювати силі, тобто одиниці. Графік ось такого рівняння – це пряма паралельна до осі, знак ординати плюс. Рисуємо осьову лінію, вгору відкладаємо одиницю і рисуємо графік лінію паралельно до осі. Штрихуємо перпендикулярно до осі балки, ставимо знак, підписуємо ординату і підписуємо, що це лінія впливу Р А. Таким чином, спочатку ми побудували лінію впливу для простої балки і повертаємося до нашої Ш К Б. Ось вона, ця лінія впливу реакції. А далі діє єдине правило для побудови лінії впливу для Ш К Б. Якщо на нашу просту балку, для якої ми будували лінію впливу, якщо на неї опирається другорядна балка, то ми маємо лінію впливу продовжити на цю другорядну балку. Яким чином продовжується ця лінія? Лінія опускається з ординати в нуль опори. Тобто, дивіться, ми закінчили ось тут. Ось вона, ось наша ордината плюс один. Тепер від цієї ординати в протилежну опору, це опора К нашої другорядної балки, опустили лінію.
І заштрихували її. Далі у нас немає балок, щоб опиралися, щоб були б вище розташовані. То ось на цьому ось ця лінія впливу і закінчується. Лінія впливу для реакції Р А. Розглянемо другий приклад. Лінію впливу для реакції Р Б. Знаходимо цю точку Р Б і дивимося, якій простій балці вона належить. Ось така проста балка. Р Б – це реакція, що виникає в шарнірній опорі. Значить, правило побудови цієї лінії впливу буде відрізнятися від лінії впливу, побудови лінії впливу опорної реакції в защемленні. Я нагадаю це правило. Над відповідною опорою відкласти вгору одиницю. Відклали. З'єднати з нулем в протилежній опорі. Протилежна опора – це опора С, я звертаю вашу увагу. Ось цю ми балку все, що розглядаємо. Ось нуль. З'єднали. Якщо є консолі, а у цієї балки є і ліва консоль, і права консоль, цю лінію продовжуємо. Ось така у нас лінія впливу спочатку для простої балки. Далі дивимося, чи опираються на цю балку другорядні. Так, і справа опирається балка, і зліва опирається балка. Значить, цю лінію впливу ми маємо продовжити на ці другорядні балки. Давайте продовжимо на праву балку. Ось тут у нас ми закінчили побудову лінії впливу і опускаємо цю лінію, опускаємо лінію в нуль опори. Опустили. Зліва ми закінчили ось такою ординатою побудову лінії впливу. Опускаємо в нуль опори другорядної балки. Все. Далі зліва нема балки, щоб ось на цю опиралася б згори, значить на цьому лінія впливу закінчується. Ну, а справа взагалі балок немає, значить і тут закінчується ця лінія впливу. Заштрихували перпендикулярно до осі. Всі ординати, що дивляться вгору, мають знак плюс на будь-якій лінії впливу, всі, що дивляться вниз, знак мінус, поставили знак, заштрихували перпендикулярно до осі і підписали, що це лінія впливу для реакції Р Б. Ось такий принцип продовження лінії впливу, коли ви продовжуєте на другорядні балки, тобто на ті балки, що опираються на ту балку, для якої ви будували лінію впливу, це є єдине правило для побудови лінії впливу в Ш К Б. Тобто ось таке простеньке. Просто продовжуєте на верхні балочки. І все.